Трансформатор для зварювання змінним струмом вуглецевих і середньовуглецевих і високовуглецевих сталей. Значить, з чого він складається? Значить, в основу складається із нашого корпуса. Далі маємо включати нашого зварювального трансформатора, включання зварювального струму. Далі ручка для регулювання сили зварювального струму. Далі наші кабеля.
Ну, нормально вже більш-менш.
А де ти служиш? Вари нормально.
Привіт, я Стас.
Я Влад.
А я Юрко.
Сережа.
Валік.
І Сашко.
Ми друзі всі, і в стінах нашого ліцею професію ми здобуваємо свою.
Прийшли в ліцей ми не для забави, прийшли секрети праці осягати, про зварників одвічну славу ми хочемо сьогодні розказати. Професію мою шаную нині місто і село, я вирішив її здобути варто, щоб струмувало в кожен дім тепло, бо я електрогазозварник.
Професія наша – це тріумф науки, стихія наша – це метал, вогонь і сила, вмілі руки, сліпучо білих іскор шквал.
Професії нашої історія славна сягає в далекі часи. Вона опустилась вглиб океанів і вийшла за межі землі.
Вона підкорила і плазму, і лазер, і промінь, і звук, і аргон. Вона об'єднала всі галузі разом, вона не підвладна ні суддям, ні часу.
Вона дозволяє з'єднати всі види металів тонких і товстих, труб з термопластів і полімерів та навіть тканин живих.
Великі люди, великі справи, Патони, батько і син. І міст Патона, і шов Патона в цілому світі відомі всім.
У скельці глянь, як на екрані, червоний вихор, жовтий шквал, мов лава в кратерах вулканів, горить сплескує метал.
Я дуги подихує жаром, світло багровим освічує шов. Навіки сталь з'єднала зварка, зварник працює з холодним умом.
Сталь знову зблисне сріблом тьмяним, в ній труд і серце глибина, і хист творця, і майстра шана, бо ця робота мужня справа, людей великих дар вона.
Я зварювальник, і це звання для мене найдорожчим стало, бо в ньому працю і знання, і натхнення творче розвиваю.
Я пишаюсь тим, що цю професію обрав і що зумів всі перешкоди подолати, не просто так, як думають усі, хорошим спеціалістом стати.
А я пишаюся тим, що залишаємо на землі слід праці рук своїм майбутнім поколінням.
Хоч наші руки часто в мозолях, проте усмішка грає на вустах, і ми щасливі, праця нас зріднила, дала натхнення і жити навчила.
Професія наша, ми горді тобою, ти наша надія в путі. З міцними знаннями, твердою ходою ми будемо йти по житті.
Професія гордість, професія гідність, професія щастя людської основа, а наша професія зварника вічна, до того ж сучасна, потрібна, цікава й чудова.
Привіт! Я староста, а це моя група. Ми навчаємося в Перечинському професійному ліцеї за професією електрогазозварювальник. Хлопці, нам тут подобається?
Так!
Ласкаво просимо до нас!